Через сніг, що випав минулої ночі, на прибирання столиці вийшли п'ять тисяч комунальників та понад чотири сотні спецавтівок. Роботи з очищення доріг та тротуарів тривали до ранку. Як впорались зі снігом, з'ясовували наші кореспонденти.
Сніг столицю не застав зненацька. Боротись з негодою комунальники почали ще з вечора понеділка. Прибирати вулиці виїхали понад чотири сотні снігоприбиральних машин.
В першу чергу прибираємо спуски, підйоми, де ходить громадський транспорт, центральні магістралі. В зв'язку з такою погодою, що переходить на нуль, ми сьогодні задіяли всі наші сили і працювали, і в основному гідрослужба, по пропуску води у зливну, зливову систему.
На поміч техніці і людські ресурси. Майже п'ять тисяч комунальників взялися розчищати столицю. Допомагають не загрузнути громадському транспорту, вигрібають сніг і на зупинках.
Зранку воно знов посипало, ми по новій їдемо і це зрощай. Всі остановки, всі зупинки чисті, всі стрілки чисті.
Ні хвилини перепочинку двірникам. Від снігу звільняють тротуари та двори.
Моя семья мне помогает. Почистим, потом посыпем солью, и если скользко, песком. Большой участок. Вот э, дорога эта, дорога эта, дорога э, по Копыловке и дворы. Участки очень большие, пять тысяч четыреста квадратных метров.
Активно залучаємо всіх, хто має будівлі, закріплені території, тому що <clears throat> в центрі міста особливо таких випадків дуже багато. І тут обов'язок підприємців, власників, балансоутримувачів будівель слідкувати за своєю територією, не допускати, щоб вона була не прибрана від снігу.
За лопати беруться й місцеві.
Помогать это наше, это наш Киев. Его надо смотреть, обустраивать.
Втім, головною перешкодою лишаються автівки, які водії паркують де заманеться.
Необхідно ввести в місті якнайскоріше паркування по парних і непарних числах. Це дасть змогу нам хоч по одній стороні проходити і прибирати. В разі, якщо це не виконується, буде багато снігу, ми будемо залучати Київ, К П «Київпарктранссервіс» для того, щоб ці машини можна було переміщати із проїжджої частини на тротуари, прибрати сніг, потім їх вернути на місце.
Аби полегшити роботу, влада закликає не залишати машини на проїжджій частині біля зливостоків та на вузьких вулицях. Олександра Роздорожна, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».